Доброго дня, дорогі друзі. Сьогоднішня тема — духовний досвід Іова. Ми сьогодні послухаємо, як Бог Іовом укріплював дію всесвітньої благодаті. І тема називається «Духовний досвід Іова». Іова сорок два десять. І Господь привернув Іова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів. І помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє. Іов був поражений. Є спеціальна книга про Іова хворобою. Господь уздоровив Іова. І всім стало зрозуміло, що Іов був невинен. І всі казали: за гріх, за гріх. Побачили доказ його невинності, утрапившомуся з ним. А Йов збільшив собі пізнання величності Бога, як носія творчої сили. Бог любить своє творіння і постійно турбується за його. Йов щиро покаявся за вилітавши з нього слова. Слова Йова Богу сорок два два були такі: «Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж ти такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Тому я зрікаюсь говорено і каюся в порожі й попелі». Іов сорок два шість. Покаяння робить Іова здібним простить все, що робили з ним слова приятелі. Ті слова мучили Іова, не давали покою. Іов заговорені проти нього слова жінки, приятелів, виступив за їхню мову заступником перед Господом. Після правильного, правдивого, щиросердечного покаяння Йов жив вдвоє більше, як до початку страждань. Всього Йов жив двісті десять років. Перед нами животрепетне питання розуміння страждань і питання взаємовідношень людини з Богом. Духовний досвід Іова свідкує, що богопоклоніння не може бути основанням на якомусь діловому контракті, передбаченому людям, що буде обов'язково матеріальна вигода, як ти будеш жити так. Нема такого. Нещаслива проблема в житті віруючого в Ісуса Христа – це потрібно розуміти так, що Бог має по відношенню до нього якісь невідомі плани. Як таке сталося, або є, знай, доля в надійних руках Бога. Творець любить тебе, Творець турбується за тебе. Ось це, ось так зрозумів Йов свого болячого духовного досвіду. Страждання Йова потрібно бачити з Божою, з Божого перспективного плану. Наче ми цього страждання не поймемо. Нові приятелі Єліфаз, Білдад, Софар, прийшовши до Йова, сиділи вони з Йовом на землі сім днів, сім ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його дуже великий. Прийшли приятелі навістить Йова, страдаючого Йова, і роблять свій висновок. Через сім днів страждання мають підґрунтя. Ціль, на що наказаний Іов за грішні, злі якісь справи.
Іов на це страждання робить свій висновок, страдаючи робить. Він в серці мав таку думку, що у Бога ціль одна – розвалить його життя. Жінка Йова радить: прокляни Бога, і кінчиться болі, помреш, і все. А один з приятелів каже, що це намірення Бога зберегти Йова від путі, ведущого в загибель. Ти щось думав, якщо не робив. Йов місця не знаходить, черепком шкребе себе, гнояки, болючі, сверблящі розриває по собі. Болить, свербить, спать не дає, а тут ще ці милі друзі сиплють слова солі на рани душевні. Висновки, твердження трьох друзів, жінки, самого Йова були недійсні. Бо у Бога була задача. Бог рішав дві цілі. Цілі всесвітнього значення рішались на Йові. Перша ціль – посоромить сатану, доказавши Іову неспроможність, заменшить, сколихнуть, захитать, знищить довіру до Бога Іова. Друга ціль – углубить духовне бачення Іова. От віруючому християнину завжди потрібно необхідно помнити таку величність Божу, всемогутнього могущества і обмеженість пізнань і можливостей людини. В протікаючих умовах земного життя від спокус, гордістю і відчуттям самодостатності. Людина думає, все, я, це я. Виникші ситуації в житті Іова, Іов всім своїм єством усвідомив величність Бога і вірив в те, що Бог любить його і турбується за нього, про нього. Плани Бога відносно людей.
Відносно мене ці плани необ'яснимі, таємничі і направлені на укріплення всесвітнього благодаті. Існує такий план – всесвітня благодать. Благодаттю ви спасені. І цю благодать постійно укріплюємо. Вона почалася з Іова, перед Іовом, і так продовжується, і кожен з нас укріплює цю благодать. В середовищі віруючих у Ісуса Христа нема випадкових ситуацій. Всі частина деталі всесвітнього спасительного елеватора. Всі ми подимаємо когось із гріхов, хтось нас підняв із гріха. Стражданням. Нам прийшлось страждати, нам прийшлось повірити. Коли я входив на цю дорогу, та прийшлось з болю входити. Багатьом не зрозуміла суть цих болючих життєвих страждань. Яка суть? Притом з мене, такого незнатного, невідомого. Ми бачимо навколо себе зло, несправедливість. Запитуємо, чого це так? Чому? І більше, довше ми живемо, тим більше бачимо несправедливість і зло між людьми. Бог по-різному, різними методами, ситуаціями, стражданнями, біллю впроваджує в свою спасительну історію якусь ціль. Вона дуже потрібна. От ми бачимо страждання Іова, воно потрібно, потрібно мені було. Я розібрався, в чому справа. Іов був добрим чоловіком, якому трапилося раптове нещастя і великі страждання. І сталося зненацька, раптово. І люди дуже дивувалися. Іова тіло від поразки хворобою сатани було покрите під шкірою черв'ями, під шкірою розвивалися черви. Він брав черепок і шкріб. Це написано Іов сім п'ять.
Йов, Іов був справедливим чоловіком, який, зустрівшись з Богом, лицем до, до лиця, вигукнув: «Я зрікаюсь говореного і каюсь в покорі і попелі». Йов витримав всі свої випробування з великою святістю духа, і Бог щедро поблагословив остаток днів його. Це написано в останньому розділі Іова сорок два. Цього. Хай Бог допоможе, якщо в когось є страждання, знаємо, це якесь кільце у тому ланцюгу спасіння. Я зв'язую когось. Я зв'язую когось з благодаттю Божою, з істиною. Може, десь хтось її порушив, то я підкріплюю її. Страдать треба. Хай Бог допоможе, щоб ми могли покладатися на Бога, дивлячись на Іова, як він часом, часом чуть-чуть не зірвався, но Бог йому допомагав, він молився, і він це все переміг. І був благословенний. Ми бачимо, що він після цього, як він це все переніс, Бог йому додав у два рази більше років життя, навіть тут, на землі, а багатство в декілька разів збільшив. Да, це правда. Я часто повторяю і ще раз хочу сказати, я сім років молився, мав помирати вже смерті, опух, страх. І мені в серці, знаєте, так хочеться жити, ну так жити хочеться, ви не представляєте? Знаю, помру. Дивлюся, це ж мене закопають, труну покладуть. Став та й молюся. Господі, сім років, Ісус Христос, ну допоможи мені прожити хоч до сорока років. Думаю, буду жити до сорока років, я щось придумаю, якось вельми. Да, Бог почув, я почав виздоравлюватися, і вже зараз більше вісімдесяти. У два рази Бог збільшив. Слава Йому! Моліться Богу, кого є страждання, не ропщіть на Бога, не ропщіть на долю. Приймайте так, як воно є. А Бог завжди допоможе.
Іов каже, що в мене вирвалося, він просив смерті. А двір каже, я зрікаюсь від тих слів, що я казав. Зрічіться їх. Покладіться на Бога. Каже, Ісус Христос, прибудь в мені. Амінь.